Що там продасть того
Головне, що нема постраждалих, а то все решта ерунда. Ні, то не звідси. Отець прийдемо разом. Везеш мене додому. Без. Що, дівчата не хочуть нас знімати?
Мікрофон, дайте мікрофон, перший мікрофон.
Давайте на праве поле.
Тою трубою поможи там.
На даній ділянці дороги на вулиці Богдана Хмельницького наближались два автомобілі марки Mazda, номерний знак АТ-0904 до пішохідного переходу і автомобіль Opel Vivaro номерним знаком ВО 9590 ВВ. Значить, водій автомобіля Volkswagen, який рухався позаду цих двох автомобілів, не врахував дорожню обстановку, не вибрав безпечної швидкості руху та під час гальмування не спорався з керуванням і здійснив зіткнення з даними транспортними засобами, які ви зараз бачите на даній ділянці дороги. Потерпілих на даний час немає. Водії почувають себе добре. Бажають оформлення матеріалів дорожньо-транспортної пригоди відповідно до чинного законодавства.